Тестую здорового колуняку. Так. Цей вже вроді би на 2500. Ну це не точно. То вже я трошки ним рубав, раніше стерлося. Патика десь сантиметрів 50. Так, пробуємо, як цей візьме. Ого. Я вам скажу, той з гострим носом якось трохи лучше рубає. По крайній мірі, оці дрова де. Ну, розлітаються непогано. О. Опа. Так, о, раз. Отако, а ну. Я вам скажу, в такі моменти оці ой щось лучше рубає. Деякі гудзачі лучше тивом. А отакі вого, диви, реально це і прикольніше рубає. Диви, тільки відлітають. Ех, знов не видно. Так. О! Капітан Америка нервно віддихає в стороні. Раз. О! На ну-ка, диви. А ну попробуй цим. Я рубав був сухі патики. Оце вам сухі теж хорошо рубаються. Але якщо такі во не дуже засушені, бач, ну, він, виходить, тут. Або його треба, звісно, загострити, не знаю. Щось конкретно оці во дрова, таке вам лучше рубати. А ну. Раз, де, все розлітається. Тільки торк і все. Торк і пішло. А ну попробую ще маленьким. Ой! Маленький взагалі на 1100. А ну, детський. Ого! Цей детський взагалі класно. Класно цюкає. Так що, щоб хорошо рубати, треба кілька мати. В даному випадку на такі во дрова. Отакий вогой здоровий на 2600 і отакий ой маленький. Великим коцаєте пополам, маленьким на кусочки і все. Красота. А цей здоровий щось сюди не дуже. Мені не зайшов.